Тамара, хочу вас лишити усний запит. Я можу це зробити? Ви практикуєте таке?
Усний запит можна.
Добре. А можна залишити у вас?
Ну, давайте.
Дивіться, згідно статті 34 Конституції України я буду вести аудіозапис.
Угу. Будь ласка.
Записуйте, будь ласка, кому відправити.
Так, диктуйте.
Тамара Бурбе в шапочці, да, ви пишете?
Селищному голові.
Селищному голові Томашпільської селищної ради Німировському Валерію Федоровичу.
Угу. Є.
Від Тамари.
Угу. Є.
Запишіть нижче електронна адреса. Багетка, громадянки України, жительки Томашпільської громади.
Громадянки або жительки. Угу. Угу. Так.
Так.
Можете електронку казати і телефон.
Записуйте мою електронку. Багетка. Багетка.
Так.
К наша як українська.
Ага, так, є.
41
Угу.
собачка
Так, є.
gmail.com.
Угу. Є.
Перше питання.
Це звернення.
Ні, це не звернення, це є запит.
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 Так.
Перше питання записуйте.
Угу.
Мені потрібна інформація
Угу.
про виконання
Угу.
Томашпільською селищною радою
Угу.
вимог
Угу.
статті 30
Угу.
Кодексу цивільного захисту України
Угу.
та положення
Угу.
номер 733
Є.
Кабінету міністрів України
Угу.
від 27 вересня 2017 року. Крапка.
Угу. Є.
Інформація повинна містити дані
Угу.
Про встановлення
Угу.
в населених пунктах,
Угу.
підприємствах,
Є.
в установах та організаціях,
Угу.
у місцях масового перебування людей
Угу.
сигнально-гучномовних пристроїв,
Угу.
електронних інформаційних табло,
Ще раз перепрошую.
електронних інформаційних табло, через кому пишіть,
Угу.
кома, а також у службових
Угу.
і виробничих приміщеннях
Угу.
радіотрансляційних точки.
Угу.
Друге.
Так, другий.
Інформацію про те,
Угу.
чи здійснюється оповіщення населення сіл, громади
Угу.
про повітряні тривоги
Угу.
та інші надзвичайні ситуації.
Угу.
Третє. Інформацію про бомбосховища
Є.
чи найпростіші укриття.